Один із найпоширеніших у соціальних мережах лайфхаків для здоров'я – заклеювати рот перед сном. Серед обіцяних результатів – поліпшення якості сну, припинення хропіння, поліпшення стану порожнини рота і навіть зміцнення лінії щелепи. Але чи дійсно це працює і чому не можна заклеювати рот скотчем перед сном? Останніми місяцями різні ЗМІ та соціальні мережі пропонують заклеювати рот перед сном скотчем. Логіка полягає в тому, що якщо ваша дихальна система більше не може користуватися ротом, то вона просто подбає про те, щоб ваш ніс міг дихати. Багатьом людям не підходить заклеювання рота, і в деяких випадках це може призвести до ризику нанесення серйозної шкоди здоров'ю. У 4 із 10 досліджень прямо йшлося про те, що оклюзія порожнини рота за допомогою скотча може становити серйозний ризик задухи за наявності носової обструкції або регургітації. Ця небезпека може бути особливо серйозною для людей, які страждають від будь-яких поширених респіраторних захворювань, наприклад, хвороби носових пазух, збільшені мигдалини, сінну лихоманку, хронічний риніт або викривлення носової перегородки. Загалом зрозуміло, що заклеювати рот за порадою абсолютно незнайомих людей в інтернеті не найкраща ідея. Схоже, що існує потенційно серйозний ризик заподіяння шкоди людям, які без розбору практикують цю тенденцію. Ви страждаєте від поганого сну, надмірного хропіння або сухості в роті через проблеми зі сном. Найкращим засобом залишається консультація з кваліфікованим медичним фахівцем, переважно з тим, хто не прагне збільшити кількість своїх підписників.